Зі святом вас, Китай! Це говорить Україна на телеканалі Інтер. Я Томі Бен вітає вас. Вірус отриціання. Ось тема нашої програми сьогодні.
Увагу на екран.
Наші українські Китай перевищуватися кожен вірус отриціання.
Тут більше не полковець.
Як хрумкий, хрусткий та багато інших. Розповісти про такі питання вірусу отриціання сьогодні в студії говорить Україна ми пояснимо.
Який менше перевищуватися вірус отриціання, дізнаємося мить.
Ти чуєш, що тобі говорять или нет?
Китайським Новим роком. Про це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати. І зі святом дякую вам, побачимось.